Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес, благословенна неділя. Живемо, радіємо, витриваємо в цьому Воскресінні, в цій радості Воскреслого Христа. І сьогодні маємо пречудове послання, яке було останнє на цей наш місяць, 25 серпня 2024 рік. Дорогі діти, сьогодні я молюся з вами за мир. Добро і зло борються. Зло хоче домінувати у світі та у серцях людей. Будьте людьми надії, молитви та великої довіри до Бога, Творця, якому все можливо. Хай панує мир у вас і навколо вас, дітоньки. Я благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб ви, дітоньки, могли бути радістю для всіх, кого зустрінете. Дякую, що відповіли на мій заклик. Прекрасне посилання, де Марія каже: молюся з вами за мир. Не тільки ви молитесь, а надіюся, ми молимось за мир. <laughs> Ті, принаймні, хто дивляться цей канал і цю програму, точно моляться за мир. Але Марія каже, я разом з вами молюся. Не думайте, що ви одні бідні, нещасні, там молитеся, а вас ніхто не чує. Марія каже, я з вами молюся разом. Добро і зло борються. Добро і зло борються. Де? Звісно, в серці твоєму, в твоєму розумі, в твоїй сім'ї і так далі. І потім в світі. Бо коли ми сконцентруємо, що добро і зло десь далеко в світі, між планетами борються хтось там, то ми можемо втратити цю пильність і втратити ту боротьбу свою. А добро і зло борються, це ти борешся. Що тобі буде жити? Що в твоєму серці буде жити сьогодні? Добро чи зло? Це твоя боротьба, особиста боротьба. Це не якісь речі, не якісь постаті борються, не якісь, знаєте, бо можна так подумати, добро і зло борються. Якесь там є добро, хтось є на стороні зла, хтось на стороні добра, і вони там борються. Ні, це ти борешся. Це ти борешся, і це зло хоче домінувати у світі і в твоєму серці. Воно хоче домінувати в твоєму серці. І якщо в світі в нього виходить домінувати, то в твоєму серці ти приймаєш рішення, чи буде воно панувати, чи буде воно домінувати в твоєму серці. Це залежить від тебе. Чи ти приймаєш боротьбу, чи ти сьогодні приймаєш, піду полежу собі, та що мені нічого не загрожує, я собі сам спокійно, там на мене ніхто не нападає. То ти вже програв, бо ти злу віддався, просто без боротьби. Ну, а боротьба – це молитва, це літургія, це пустиня, це розмова з Богом, це особиста молитва, читання Слова Божого, вервиця. Це боротьба. Це боротьба, постійне прослуховування контенту християнського, тобто вчитися, навчання мати, не коучів слухати різних там супер-пупер ютуберів, тіктокерів зараз, Мільйон цих псевдовчителів, про яких, власне, пророк нас, цей апостол Павло і Петро попереджав, що прийдуть часи, коли будуть цих лжепророків, лжекоучів, вчителів, різного роду бреду мільйони. І зараз ми в тому часі, коли цих коучів різних мільйони, і ми можемо забутися, почати слухати, а він там буде розповідати, як бізнес завести, як то, як сьо, як вкрасти правильно, як обікрасти, як дівчину збавити. Ну, тобто, таких речей гріховних буде вчити, а ми будемо слухати, о, вау, це не є поправно. Ми маємо слухати священників, які кажуть, як добре жити, як правильно жити. Ну і, звісно, Слово Боже. Це є наш пріоритет. І це боротьба. Це боротьба. Бути в цьому світі, але не бути з цим світом. Не бути як всі. Бо якщо ти сьогодні скажеш, я як всі, або живеш як всі, то ти не борешся. Ти вже тонеш, там уже в болоті, вже по шию або по п'ятки, або ще там якось. Просто загрузаєш в цьому болоті. Що може витягнути? Власне, ця боротьба. Будь людиною надії, молитви та великої довіри до Бога. Каже Марія, будь такою людиною, будь. І якщо ти сьогодні не така людина, то стань нею. Це також рішення стати цією людиною. Бо ми дуже довго чекаємо, що хтось підтвердить мені, що я така людина, хтось мені скаже, що я людина молитви, надії та великої довіри. Але хто тобі це скаже? Ніхто тобі цього не скаже, поки ти сам не приймеш рішення бути такою людиною. Тому Марія каже, будь людиною надії, молитви та великої довіри до Бога. Будь такою людиною. Не чекай, коли це там якось станеться. Каже, сьогодні будь такою людиною. Важливо, Марія тут уже каже, не просіть про це, не шукайте то, а будьте такими людьми. Будь такою людиною. І каже, довіри до Бога Творця, якому все можливо. Тут, власне, вона підкреслює, що Богу все можливо. Нічого нема неможливого у Бога. Хай панує мир у тобі і навколо тебе. Каже тут, хай панує мир. І якщо в тебе сьогодні мир не панує в тобі і навколо тебе, то зроби так, щоб він панував. То знову від твого рішення залежить. Хочеш, щоб мир панував, то почни боротися, почни цю боротьбу. Почни відходити від цього світу. Нові звички, нові правила, нові, не знаю, дороги, нові розклади свого дня. Плануй цей день не так, як всі. Бо всі зливають своє смітник, свій час, своє життя, а ти будь не таким.
Марія каже, хай панує мир у тобі і навколо тебе, дитинко. Я благословляю тебе своїм материнським благословенням, щоб ти, дитинка, могла бути радістю для всіх, кого зустрічаєш. Щоб ти був радістю для всіх, кого ти зустрічаєш. Чи сьогодні є так, чи нема? У мене ще не завжди. <laughs> Не завжди можна принести радість людині, яку ти зустрів, а особливо, якщо просто проходиш повз цю людину. Зустрів, то ще добре, а якщо просто проходиш, то тут треба вчитися і посміхатися. Це також Марія говорить сьогодні до мене, що це також твоя місія, щоб нести цю радість. Цю радість, для кого ти зустрічаєш. Радість воскреслого. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з Лекко. Па-па.